Доброго дня, шановні члени спільноти Благодійного фонду «Військова медицина України». Сьогодні ми вкладаємо в клініку у Німеччині в місті Нордхорн нашу пацієнтку фонду, яка хворіє на рак прямої кишки, Андрущенко Любов. Вкладаємо її по ургенції. Ось ця клініка, в яку прийняли вже наразі нашу Любочку. Зараз ми йдемо до неї в палату на спілкування для того, щоб запитати в неї враження про прийом німецьких лікарів, про те, що які вже обстеження за цей короткий чи термін їй встигли зробити. Ось, а ми чекаємо з нашою командою фонду, серед яких, до речі, є як водій наш пацієнт фонду Крекотень Денис, якого ми привезли дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Е, також ми Дениса привезли за ургенцією, і наразі вже Денис був стабілізований, його стан був стабілізований, і він пройшов лікування, і він знаходиться вже в доброму стані. Ось саме Денис наш. Чекаємо ж, помахай ручкою, Денис. Ось, привітайся.
Доброго дня всім.
Ось. Так що Денис наразі нам допомагає з іншими пацієнтами, які приїжджають на лікування.
Всім привіт.
Денис, скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте після лікування?
Ну, покращення є. Є покращення з надією на те, що вилікуємося. Дякую.
До речі, сьогоднішню працю ми робимо на машині Дениса. Це він нам допомагає на своєму авто робити справи фонду. Тому, Денис, дякую тобі. Ти колись сказав, що як тобі покраще, то ти будеш допомагати фонду. Я бачу, що це не голослівно, а це дієво і це є так на самому ділі. Дякую тобі, Денис. І ми зараз чекаємо всі разом на нашого перекладача Олександра ось тут, в затишному кафе клініки Регіоклінік міста Нордхорн.
Ну, я приїхала,
Давайте, шановні члени спільноти благодійного фонду «Військова медицина України». Ось наразі я вже спілкуюся з пацієнткою фонду Андрущенка Любов'ю. А я хочу спитати, Любов, які у вас враження ось про клініку німецької медицини?
дуже добре прийняли, е, обс- обстежують, приймають зараз рішення, е, консультацію, що далі робити по лікуванню.
Так, ми спілкувалися тільки що, до речі, наш перекладач. Може, я зніму, Олександр? Давайте, секундочку, ось так. А це наш перекладач, він тільки що спілкувався з лікарем, і я була при тому присутня. І нам лікар сказав, що буде збиратись консиліум для на призначення протоколу лікування. Наразі хвору залишають в лікарні, в середу буде ось вже той консиліум і протокол лікування. За цей час до середи будуть проведені обстеження, яких, на думку лікаря, не вистачає. Ось такий собі, бачите, приймальний відділок, приймальне відділення.
Де прийняв проктолог.
А, да, тут нас приймав проктолог, проктолог. Ось і дуже добре, скажімо, поставились до пацієнтки, дуже чуйно, зі співчуттям. Ми ніде, а коли ми подавали документи тут з перекладачем, до нас було дуже ввічливо ставлення. Ми знаходимося в землі Нідерзаксен, тобто Нижня Саксонія. Ось і тут дуже добре ставлення до українців. Тому ми дуже вдячні німецьким лікарям, вони дуже чуйні і нам не сказали, що в нас не приймуть пацієнтку. А стан її непростий, але ми думаємо, що впораються і ви будете, Любочка, здорові.
Дякую, дуже да, дякую, дуже дякую.
Так, на все добре всім.
Все, дякую.
Всім. А вам, Люба, бажаємо одужання.
Дякую, дуже дякую.
Все, і жити здоровим життям, і щоб все це було позаду. У вас є всі шанси.
Дякую. Дякую, дякую.
На все добре.
На все добре. Я уже в палате, уже все положили меня, все, вроде бы все получается. И буду надеяться, что все получится. Спасибо большое.
Да. Любочку положили дуже в добру палату. Гарна палата з гарними умовами. Ось я зараз так відійду.
Ось, бачите, будемо мати надію на одужання. Так, все, Любочка, на все добре вам.
Дякую, дякую.
Давай.
Велике-велике дякую. До зустрічі. До зустрічі. Дякую.